Серйозну проблему, яка стосується людей, які хворі на хронічне захворювання нирок, а таких людей у нас перебуває на обліку близько півмільйона. 5 тисяч з них знаходяться на лікуванні методом замісної ниркової терапії, так званого гемодіалізу. Станом на 1 січня в Україні працює понад 90 центрів нефрології та діалізу, обласні та міські центри гемодіалізу переповнені, не вистачає фінансування для надання допомоги усім, хто її потребує. У неофіційній черзі на отримання процедури гемодіалізу знаходиться близько 7-8 тисяч людей, і більшість цих людей не доживає до своєї черги на отримання життєво необхідних процедур, так як потрапити до відділень гемодіалізу можна лише тоді, коли хтось із пацієнтів, які отримують замісну ниркову терапію, помирає. В той же час наша держава витрачає рекордні гроші, понад 1 мільярд гривень тільки на закупівлю витратних матеріалів для цієї процедури. І це при тому, що тільки близько 20% людей, які потребують гемодіалізу, мають можливість отримати за рахунок державних коштів цю життєво необхідну процедуру. Однією з основних причин такого стану речей є абсолютна монополія на ринку гемодіалізу декількох компаній, які фактично захопили і поділили цей ринок між собою. Якщо проаналізувати ринок державних закупівель витратних матеріалів для гемодіалізу, то можна дійти висновку, що в Україні існує так звана фармацевтична мафія, яка без перебільшення має причетність до усіх закупівель лікарських засобів та виробів медичного призначення. Зокрема, у процедурах державних закупівель для гемодіалізу у 99% виграють дві групи компаній, які просто диктують державі свої ціни, які, я зауважу, удвічі-втричі вище, ніж у європейських країнах. Саме тому ми з колегами народними депутатами бачимо тут усі ознаки багатомільярдної корупції. Люди помирають, тому що не можуть заплатити, отримати необхідне лікування, а з держави продажні чиновники і фармацевтична мафія, по суті, висмоктують усі соки, наживаючись на державних закупівлях. Саме тому я вимагаю від Антимонопольного комітету та Міністерства охорони здоров'я припинити порушення діючого законодавства, створити прозоре конкурентне середовище для забезпечення максимальної економії бюджетних коштів. Сьогодні саме в цей час в Антимонопольному комітеті відбувається круглий стіл, де наші колеги намагаються знайти шляхи пошуку вирішення цієї проблеми. Я закликаю Антимонопольний комітет зайняти жорстку позицію, провести розслідування та усунути порушення діючого законодавства. Відповідні звернення були надіслані мною до всіх антикорупційних органів, до Антимонопольного комітету, до Міністерства охорони здоров'я. Я думаю, що спільними зусиллями ми не дамо наживатися на здоров'ї наших українців. Дякую за увагу.